Його оточення йому подобається, видається знайомим.
He has been meeting grounds such as this before.
Він уже не раз відвідував такі місця священних зборів.
He makes his way to the long, elevated surface where he will consume small amounts of fermented grain in the hope that it will make him more appealing to a potential mate.
Він прямує до довгої високої поверхні, де він отримає малу порцію ферментованої рідини, сподіваючись, що це зробить його привабливішим для протилежної статі.
In fact, it has the opposite effect.
Насправді ж ефект зворотній.
The fermented grain makes all females more appealing.
Ферментована рідина робить всіх самиць більш привабливими для нього самого.
Well, almost all.
Ну, майже всіх.
This one lacks the correct genetic stock for mother.
Цій самиці бракує доброго генетичного материнського матеріалу.
This one would make a better father than mother.
А ця самиця більше схожа на батька, ніж на матір.
The male would be redundant.
Самець виявиться зайвим.